Доброго дня, шановні глядачі та гості мого каналу. Сьогодні ми з вами будемо консервувати ось такі чудові шампіньйончики. Вони будуть у нас мариновані. Будемо ласувати ними взимку. На газ ми ставимо 600 грам води, додаємо третину ложку солі. Чекаємо, поки закипить. Зараз у закипівшу воду ми будемо всипати наші шампіньйончики. Водичка наша вже кипить. Засипаємо наші грибочки у каструлю. Так, доводимо до кипіння. І потім, як закипить, засікаємо час і варимо 15 хвилин. Це якщо гриби невеликі. Якщо гриби величенькі, варимо хвилин 25-30. Тим більше, якщо вони принесені з лісу або це лугові у вас шампіньйони. Мої грибочки почали закипати. Я накриваю кришкою, збавляю вогонь до мінімума і на повільному вогні, щоб ледь-ледь булькало, варю 15 хвилин. Ще забула сказати, грибочків тут кілограм. Цей рецепт розрахований на кілограм грибів. Також забула додати, що, вибачте, камера запотіла трошки. В процесі готування шумок, який утворився пінку, його треба знімати шумовкою. Все, в мене добре вимиті гриби, тому шуму небагато, але він буде поступово утворюватися, і я буду знімати його шумовочкою. Варимо далі. Наші грибочки вже готові. Виключаємо їх і будемо зливати на сито. Юшка нам не потрібна, ми її виливаємо. Так, зливаємо наші грибочки на сито. Грибочки ми злили. Вон така в нас вийшла юшка темна. Гриби добре струшуємо, щоб вони скапали. І повертаємо їх в каструльку, в якій вони варились. В каструлю виливаємо пів літри води і ставимо варитися ще на 20 хвилин. Гриби ми поставили варитися. Зараз зробимо маринад з тієї води, в яку ми їх влили. Для маринаду на ті півлітри води, якими ми зараз залили води, потрібно 20 грам солі, я ось відважила кухонними вагами, 30 грам цукру, 50 грам 9% оцету. Зараз я все це додаю в каструльку з грибами. Оцет виливаю, висипаю сіль та цукор. Гриби закипіли, накриваю кришкою, знову прикручую вогонь до мінімуму, щоб ледве булькало, і варимо 15 хвилин. Тим часом, поки наші грибочки варяться, ми додаємо прянощі прямо в баночку. Для цього нам знадобиться пів лаврового листка, або я взяла ось такий малесенький, 2 горошинки духмяного перцю, пучок чорного перцю і зубчик часнику. Я свій часничок зубок розрізала навпіл. Це можна цілим вкинути, можна не вкидати. Також нам потрібна простерилізована чиста баночка. І для зручності, щоб легше було насипати грибочки в банку, можна взяти жолобок. Так, накладаємо наші прянощі у баночку. Зараз грибочки доваряться і будемо накладати їх у баночку. Наші грибочки вже зварилися. Зараз я буду накладати їх у банку і закатувати. Так, доливаємо до верха маринадом. Накриваємо кришкою і йдемо закатувати. Грибочки я закатала. Ось така краса у нас вийшла. А це я хочу показати гриби, які я закривала минулого разу. У них фантастичний медовий колір, вони запашні, ароматні. Хочу додати, що цю банку ми не накриваємо, не вкутуємо, а просто відставляємо на столі, вивертаємо денцем догори і залишаємо до повного остигання. Коли наша баночка охолоне, ми беремо і переносимо її в погріб. Ось такі чудові грибочки ми будемо смакувати взимку. Дякую всім за перегляд. Була б не проти, якби підписались на мій канал.